Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти своє замовлення компанії Farmasi по каталогу березня. Ось так у нас виглядав каталог. На обкладинці Ірина Білик, Білик презентує нові ароматики. Три аромати виходило в цьому каталозі. Цікаві доволі таки водички. Дівчатка бачила, дехто пробував уже в лютому, була тоді якась, на якійсь, на останній неділі, здається, була можливість замовити новиночки, і дівчатка деякі скористалися, замовляли собі, хто, хто який хотів, пробував. І ось в цьому каталозі вирішила я також не втрималась, стало мені цікаво, як же ж звучать ці водички. Ось так вони виглядають в каталозі. Це у нас Балерина і Opulence по сімсот вісімдесят дев'ять гривень водички коштують в каталозі, і Вальс, третя водичка. І я в цьому каталозі була можливість замовити набором три аромати за ціною двох. В набір входив ось такий подарунковий пакет. Не знаю, чи буде стояти. Подарунковий пакет і самі ароматики. Захотілося мені також спробувати, і взяла я їх всі три. Коробочки виглядають ось так: Opulence, Балерина і Вальс. Всі три ароматики. Забігаючи наперед, скажу, що найбільше мені сподобався ароматик Opulence. Ось цей. Він у нас іде заявлений як східний гурманський фруктовий. В пірамідці на старті манго бергамот, у серці жасмин, сандалове дерево, карамель і в базі мускус, ваніль і амбра. Для мене він такий якийсь е, найближчий. Ось так виглядає флакончик. Я вже їх відкривала, тестувала. І такий він солоденький, солодкий, гурманський такий, приємний на, на прохолоду. Він заявлений як зимовий весняний, такий на, на більш так на прохолоду. Дуже приємний ароматик, подобається мені він, буду носити з задоволенням. І фрукти, і солодкуватість, і ванілька, і амбра, такий дуже смачний ароматик, мені він сподобався. Далі наступний ароматик Балерина, такий же самий флакончик, тільки трішечки відрізняються кришечки, та золотиста, ця срібляста. Флакончики такі тут, цей такий уже серйозніший.
Іде він більш для мене якийсь такий, ніби як не заявлений він як шипровий, але для мене він якийсь трохи такий, чи тут, може, неролі також звучать. Він заявлений по піраміді як квітковий гурманський також, але е, більш важчий такий. На старті мандарин, неролі, рожевий перець, фруктові ноти, у серці білі квіти, піон, лілія і в базі пачулі, амбра і мускус. Так, правильно читаю. Весняний, літній, ну не знаю. День. Весняний, літній він заявлений. Ну, на літо для мене він, особисто для мене він, мені здається, був би важкуватий такий. Серйозний такий вже. Так ніби як розпилити. Квіти відчуваються якісь. Якась і цитрусовість є. Можливо, мандарин. Такий серйозніший він мені, ніж Opulence. Балерина такий більш якийсь строгіший, якийсь такий важчий, можливо. Той більш солодший, такий фруктовіший, якийсь такий він. А цей такий більш серйозніший ароматик. І третій ароматик Вальс. Цей флакончик вже трішечки відрізняється, вже трішечки інакший. Така кришечка. І вальс у нас заявлений квітково-фруктовий, осінній зимовий. Тут у нас в піраміді йде рожевий перець, ананас, грейпфрут, чорна смородина, у серці персик, карамель, жасмин, ірис, кашемір і в базі ваніль і пачулі. Ну, цей також на старті такі трохи різкуваті, можливо, рожевий перець. Відчувається таким, різкість таку якусь дає, можливо, ще спирт, але такий приємний. Найбільше мені ось цей сподобався, Opulence. Потім, мабуть, найважчий, тут найсерйозніший це балерина, мабуть. Може, ну, вальс такий також серйозний, як, як на мене, аромат. Далі, що ще по каталогу я замовляла? Замовила я дубль водички Vibrant Aura. Дуже подобається мені цей ароматик, я такий маю.
Він мене просто вразив. Коли замовляла пробні зразочки, якось була тоді, як познайомилась тільки з цим ароматом, і вклали мені пробний зразочок цього аромату, я його спробувала і просто закохалася в цей аромат. Відразу ж з наступним замовленням замовила собі повний розмір, смачнючий, дуже-дуже смачний ароматик. Класний, подобається мені він. В цьому каталозі вони були по п'ятсот двадцять дев'ять гривень, здається, ці ароматики, і вирішила я його задублити, взяти собі ще один флакончик. Нехай буде, їсти не просить, нехай стоїть, того що ароматик класний. Ось. Представлений він в каталозі, п'ятсот двадцять дев'ять гривень його ціна, східний гурманський фруктовий він іде. Класний ароматик, немає, погано, що немає тут піраміди. Дуже подобається мені цей ароматик, немає тут пірамідки, не пам'ятаю, що входить в піраміду, але дуже він мені смачний, смачний, солодкий також. Дуже мені він подобається. Класний ароматик, і буде в мене тепер запасний флакончик. Ще вклали знову ж ось таку листівочку. Це вже друга, десь ще одна з минулого замовлення також лежить. Ось такі листівочки вкладали кожному представнику до замовлення. Також мені вклали бізнес-план, чи маркетинг-план, як він там називається, і новенький каталог прийшов. Також у нас тут ці ароматики представлені замість, е, е, господи, як він, за замовлення на сорок балів можна було взяти з переліку продукт по спецціні. Я взяла добавочку спіруліну. Це водорослі, водорослі якісь, я читала про неї. Буду пропивати. Зараз зачитаю, для чого вона ця біодобавочка йде. Спіруліна. Так, за сто десять гривень, здається, я її взяла по спецціні. Так. Так, так.
Так, спіруліна. Ось вона представлена в каталозі. Дієтична добавка у вигляді пігулок зі спіруліною, прісноводною водоростю, що належить до роду ціанобактерій, синьо-зелених водорослей, які здавна вважаються цінним продуктом для нашого здоров'я, для загального зміцнення організму, нормалізації кров'яного тиску та нормальному функціонуванню печінки, зростанню та відновленню тканин, стимулює роботу кишківника та нормалізує його мікрофлору, перешкоджає передчасному старінню організму. Рекомендоване вживання по таблетці два рази на день, зранку та ввечері за тридцять хвилин після їжі, принаймні за чотири години до сну. Курс тридцять-дев'яносто днів з перервою на місяць. Буду пробувати. Ще спіруліну я не пила. Буде цікаво спробувати. Може, зараз впаде каталог. Ось таким було моє невеличке замовлення по каталогу березня. Замовила новиночки, захотілося спробувати. Цікаво було, що за ароматики. Дуже мені сподобався ось цей Opulence. Буду, в принципі, буду, можливо, всі носити, але цей такий якийсь він такий солодкий, якийсь він такий притягуючий. От щось таке в ньому є, таке, ну, от, ну, от чогось він мені найбільше сподобався, цей ароматик. Класні всі. І ось цей дуже люблю, носила, доволі таки часто носила взимку, але от і часто носила, і чи такий розпилювач, але ще практично і не видно, що я його носила. Його багато не треба, буквально два розпилення. Він стійкий, гарно тримається, солоденький, такий смачненький, також дуже класний ароматик. Таким було моє замовлення, такими були новенькі ароматики. Буду розношувати, буду носити. Всім дякую за увагу. Пишіть, чи пробували ви. Бачила у дівчаток, у Оленки бачила, вона балерину брала також. Бачила, дівчатка вже пробували. Цікаві ароматики, цікаві запуски. Думаю, знайдуть своїх поціновувачів. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.